Міжнародний комітет Червоного Хреста взагалі не виконує свій мандат, який покликаний на відвідування військовополонених та цивільних заручників, які тримаються на тимчасово окупованій території України та на території Російської Федерації, і прикриває це тим, що їм не надає на це дозвіл Російська Федерація. На жаль, при кожному обміні ми бачимо, що бездіяльність Міжнародного комітету Червоного Хреста призвела до того, що наших військовополонених та цивільних заручників кожного дня катують. Так, я не помилився. Кожного дня. Їх катують голодом, їх катують електрикою, їх катують тортурами. Саме через те, що росіяни чітко знають, що Міжнародний комітет Червоного Хреста не приїде, не буде вимагати доступ до місць тримання військовополонених та цивільних заручників. Взагалі показує свою бездіяльність. Вам, якщо не надає дозвіл Російська Федерація, будь ласка, приїдьте так само поруч з нами. Чомусь ми не бачимо їх сьогодні тут. Напевно, через те, що давно прийшов час підняти питання щодо діяльності Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні та й у всьому світі.